Вітаю вас, мої любі малята. Подивіться, хто це у нас сьогодні завітав. Марійка, люба моя, що сталося? Чому ти така брудна? Дівчинка моя, ти що, забула? Не можна бути неохайною. Малята, давайте нагадаємо Марійці, як треба за собою слідкувати. Подивіться уважно, і ти, Марійка, на ось ці малюночки. Коли прокидаємось рано вранці, треба що робити, мої любі? Так, треба вмитися, почистити зубки, причесатися, заплести косички, якщо вмієте. А ти, моя люба, яка ж ти брудна? Чому ти така прийшла до нас? Не можна так ходити в гості, моя дорогенька. Малята, коли приходиш з прогулянки, теж треба помити ручки, личко, обов'язково, бо ніколи-ніколи до тебе не всміхнеться сонечка, як до моєї знайомої дівчинки, яку теж звуть Сонечко. Сьогодні ми вивчимо вірш про маленьку дівчинку Сонечку. Послухайте його уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Малята, давайте вивчимо цей віршик, а допоможуть нам мнемотаблиці. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Малята, сподобався вам віршик? Я думаю, що так. Вивчіть його на пам'ять за допомогою цих малюнків. І розкажіть нашій Марійці, чому сонечко посміхається чепурненьким, гарненьким і охайним малятам. А ось таких бруднуль сонечко не любить.
До побачення, мої любі! Усього вам найкращого! До нових зустрічей!